Ваших зірочок були <laughs> такі випадки, коли от ось ви щойно розказали про проблеми з оподаткуванням, приходили штрафи, і, наприклад,
<laughs> Да. Е, Ми працюємо в білу. Ми якраз ті, які е, з одного боку умовно не дуже конкурентні на ринку, тому що ми захищаємо майбутнє артистів, тому що ми їм розповідаємо, що сьогодні ти отримав гроші просто на картку, завтра заблокують твій рахунок, і ти не зможеш працювати. Прийде штраф, вони подивляться, скільки грошиків е, прийшло просто так на карточку, і ти будеш діставати ті гроші, які зекономив собі і якомусь дистриб'ютору, лейблу, неважливо, і е, на тебе відповідальність лягає. І тому е, ми прям всім розповідаємо, що якщо ти хочеш працювати е, відкрито, е, довго, е, спати спокійно, така ситуація, що треба платити податки, це в усіх країнах. Так, ми як, ну, наприклад, ми як компанія дуже зараз плотно через дослідження, ми спілкуємося з і міністрами, і з людьми, які можуть якось вплинути на те, щоб подивитися на нас, подивитися на цифри, що нас багато, порахувати, що якщо всі вийдуть з сірої зони, і, але нам льготи якісь можливості будуть зроблені, як, наприклад, зробили з ай ті е, індустрію, може таке бути, що вже тоді ти нікуди не дінешся, і якщо ти будеш вже не хотіти платити п'ять, шість чи сім відсотків, чи скільки там запропонують, це вже, ну, прям буде супер погано. Ну, типу, вот. І ми навчаємо, і ми намагаємося щось робити. Зі спілкою теж, яку ми створили, теж ми виходимо з листами і пояснюємо, чому це потрібно. А є е, компанії, лейбли, дистриб'ютори, які розповідають, е, що, ну, що ж, не прийшли, ну, візьми на карточку, візьми PayPal, візьми там ще щось, кудись, якось. Розуміючи, що сьогодні він на цю штуку приведе свого артиста, ну, приведе в свій лейбл і так збільшить об'єм, але він не думає про цього артиста, а як потім він буде вирішувати питання з податковою. Ну, це ж дуже швидко можна перевірити. Тому, да, можливо, я підіймаю ту тему, яка не дуже приємна там може бути лейблом, артистам, але я хочу, щоб ми розвивалися і щоб в нашій індустрії з'явилися інвестиції, фонди, щоб з'явилися люди, які будуть бачити, що ми прозорі, і будуть приводити, приходити і е, вливати гроші в нашу індустрію, і від того ми будемо всі е, вигравати.